Так, глядачі, наступний ряд. Місто Івано-Франківська, авторинок, двадцять дев'яте червня, така Audi. Перша буде у нас зустрічати в наступному ряді. І йдемо далі. Опис чітко написаний, все гарно видно. Так що читайте, телефонуйте. Так, ось такий Nissan. Ці Nissanчики дуже класні також. Ми один час такого гнали також з Литви. Я ніколи ж на них не звертав уваги, чесно, вони досить, досить хороші автомобілі. один і п'ять, якщо дизельний, гарний, економний. В їзді дуже добре він. Непогані автомобілі. Також звертайте собі увагу, досить надійні автомобілі вони. Тільки шукайте гарні стани їх. Так, його опис. дванадцятий рік, шість сімсот. один і п'ять дизель. Так, ось такий Passat. Так, ось такий Ford. Так, Volvo. Volvo, Volvo. Нагадую, ринок відбувається двадцять дев'ятого червня. Місто Івано-Франківськ. Один з кращих ринків, в принципі, в Україні. Вже. Зараз не такі вже обсяги, як були раніше, але також непогані.
Так, шкода.
Ну, порой все по вреду треба.
Добре, що зупинився дощ, якщо ми зможемо вам показати весь обсяг ринку. Година вже дев'ята. Думаю, зараз ще годинку ми ще встигаємо попасти на ринок тварин. Так. І Volkswagen. Так, дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, в принципі, опис має бути видно. Почитайте, дивіться і телефонуйте, кого цікавить такий автомобіль.
Келиш мультирулі. Що ще? Та й все, більше нічим не. Ну, мама, де мама, де мама?
Так, ось таке бі ем ве.
Мама.
Якщо можете, то відкрити, якщо можете дверку. Так, ось такий автомобіль. Стан дуже гарний, видно, що машинка збережена. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, бачите, панорама. Уточнюйте повну комплектацію вже автомобіля власника. Глянемо, що там ззаді в нього. Все чітко. Відразу видно, коли автомобіль збережений. Видно зразу, ти можеш його очистити, наполірувати, відмити, але коли він стомлений, то він стомлений. А коли він збережений, то він збережений. Це саме той автомобіль, який ще збережений. Ось так. Так. Вже вам покажу його по колу, щоб ви побачили його повністю ікс три. Гарна така машинка.
Колеса чорненькі, більше помають, на ваш серце. А на Мерседес.
Такий Hyundai. В принципі, чесно, за такі кошти ці автомобілі досить такі непогані. Шукайте, якщо ще є газ, досить-досить вони непогані. Вони простенькі, надійні, нічого в них тут немає поганого. Трішки, можливо, твердуваті, але за такі кошти такі, такого типу автомобіль ви не знайдете. Такий Hyundaiчик.
Так, восьмий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, газ бензином, бачите. Газ бензин, світлий салончик такий, непогані ці автомобілі, непогані. В один час також дуже гарно вони продавалися, дуже гарно їх люди купляли в один час. Ось так. Так, ось такий Ford вісімнадцятого року, я бачу. Також можна бачити свіжесенька, по зазорчику, все чітко. Так, його опис також видно, номер телефону гарно, все видно. вісімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ось так, телефонуйте. Так, ось такий Volkswagen. Так, нагадую глядачі, продавці, що в тих автомобілях, в яких сидять люди, я знімкувати не буду, щоб люди не попадали в кадр, тому що хтось хоче, хтось не хоче, на різних роботах люди працюють. В принципі, воно, як то кажуть, не є погано, але краще правила одні для всіх, знімкувати не будемо. Якщо будете вже не бачити, захочете, вийдете з машини, я ваш автомобіль познімкую. Так що звертайте на це увагу. Номер мобільного також бачу видно. Так, так, такий Volkswagen. Червонесенький, аж ловить за очі. Так. Газ, бензин один і чотири, автомат, дванадцятий рік. Ось така. сім дев'ятсот. Так, ось такий Peugeot. Свіжесенька. Так, його опис. Також чітко видно все. Покажемо зараз його в салоні. Всередині. Бачите, про те, що завжди говорю, що видно, коли автомобіль ще при пам'яті. Дуже гарний, взагалі дуже гарний стан. Чистесеньке все. Не підношено, дуже гарний автомобіль. Хто шукає такий автомобіль, зверніть собі увагу. Телефонуйте, номер телефону є. Ось так він виглядає. Гарнесенький, бомба просто. Так, такий Kia.
Ось такі Kia. Також опис чітко видно, все гарно прописано. Кого цікавить, телефонуйте.